То ж не була вузесенька стежина, там цілі юрми сунули туди, і плакала Марія Магдалина, що не подав ніхто йому води. Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на дванадцять верст, і Божа Мати плакала сльозами: та поможіть ж йому нести той хрест. Чи ви не люди? Що за чудасія, дають старцям, підсаджують калік, а тут же йде, ну, добре, не Месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює: терпи, вже он Голгофа, он Череповище. Хрущали під ногами черепи. Сказати б, зброя, це хіба єдине? Та що б зробили стражники юрбі? А в юрмах тих малесенька людина тягла хреста важкого на собі. І хоч би хто, кому було до того, всі поспішали місце захопить, воно ж видніше з пагорба крутого, як він конає, як він хоче пить. І він упав, і руки аж посиніли. Тоді знайшовся добрий чоловік, наморений, ідучий з поля Симон, що йшов додому в протилежний бік. Коли ж звершилася ця чорна справа, і люди вже розходилися ті, от парадокс, заплакав лиш Варава, розбійник, не розп'ятий на хресті. Чи пожалів, чи вдячен був Пілату, чи втямив темний раптом щось нове, що Божий син іде таки на страту, а він, розбійник, він таки живе. Ліна Костенко. Шлях на Голгофу.